Вітаю, мої любі! Запрошую вас до магазину «Копійочка», і в сьогоднішньому відео я маю для вас акції тижня, блюдо у формі ананаса, чашки з красивим тюльпановим дизайном, виделки та ложки з квітковим гравіюванням та багато чого іншого. Але спершу хочу почати відео з такої чорної чашки, вона в стриманому дизайні, яка підійде як для чоловіків, так і для жінок. Дивіться, вона з таким оздобленням смужечками, дуже красива, коштує дев'яносто п'ять гривень і її ємність чотириста мілілітрів. Вона дуже зручна, легенька, її зручно тримати за рахунок широкої ручечки. Вушко в неї широке. А це, я вважаю, зірка сьогоднішнього відео, така чашечка в дуже красивому тюльпановому дизайні. триста п'ятдесят мілілітрів, ціна сто шістдесят п'ять гривень. Дуже красиві жовті тюльпани. І ще вона покрита перламутром. Мені здається, якщо ви купите таку чашку до себе на роботу, то всі будуть питати, звідки її ви взяли, бо вона дуже красива. Також у нас така новиночка, це чашка хамелеон. Якщо ви наливаєте всередину до чашечки гарячу воду, то чашка змінює свій чорний дизайн, чорний малюнок на яскравий. Тут у нас такі, дивіться, совушки є. Дуже красиві. Мені здається, навіть на подарунок можна придбати таку чашку. Давайте подивимося її ціну. Коштує вона шістдесят п'ять гривень. І ще вам хочу показати, до Дня Святого Валентина можна також придбати чашку. Вона таким матовим покриттям, з сердечками, які неначе як бензином таким переливаються, бензиновим кольором. Чорний із з таким, як веселковим. шістдесят п'ять гривень коштує зараз вона по знижці, тридцять один відсоток знижки. Ще вам хочу показати новинка. шістдесят п'ять гривень за три ложки. Подивіться, яке красиве гравіювання на самій ложці. Дуже стриманий красивий дизайн квітковий. Мені здається, це взагалі дуже крас-, красиво і дуже витончено зроблено. І ще до таких ложечок за три штуки шістдесят п'ять гривень. До таких ложок іще йдуть виделочки, також за шістдесят п'ять гривень, і в упаковці три штуки. З таким так само дизайном квітковим, дуже красиві. І їх, до речі, буде гарно мити, тому що цей дизайн, він такий елегантний і ніжний, нанесений, ніякого вкраплення немає. І хотіла вам ще знайти такі маленькі ложечки в комплекті, але не знайшла. Можливо, в нашому магазині не представлені. Зате представлені така новиночка за шістдесят п'ять гривень, також три ложечки в клітинку. Також дуже красиво зроблені. І сама ложечка, вона така йде як гли-, глибша. Мені коли глибша ложечка, мені зручніше набирати чи цукор, чи сіль.
Ще вам хочу показати, такі надійшли до нас саме кружки, це називається кружка, вони металеві, дивіться, в якому дизайні. Хто зараз кип'ятить воду на балончиках, знає, тому краще купувати емальовані ємності, вони краще себе поводять в такому режимі. сто тридцять п'ять гривень коштує така чашка і її ємність літр написано. Я навіть не знала, що вміщається літр. Ще в нас, дивіться, така е, сільничка і перечничка. Це також новинка, такі баночки з ручками, а в кришечки там є дірочки. Через ті дірочки буде висипатися у нас чи перець, чи сіль. І давайте справдимо, яка ціна. І я вам скажу, що вони якби для мене, якби я собі купувала, такі баночки, вони дуже великі. Я не знаю, наприклад, скільки пакетиків туди треба перцю всипати. дев'яносто п'ять гривень коштує такий набір. Ще, дивіться, у нас така новинка. Це таке блюдо, чи така ємність пластикова у формі ананасу. Дуже красиво переливається, є ще в зеленому кольорі. Мені здається, там будуть гарно виглядати і фрукти, і навіть якщо там поскладати щось, якісь дрібнички, також буде гарно виглядати. п'ятдесят п'ять гривень, довжина двадцять вісім сантиметрів, ширина дев'ять сантиметрів з половиною. вісімдесят п'ять гривень, чотириста мілілітрів коштує, то теж така новинка, дивіться, в такому ніжному рожевому дизайні. Така чашечка ще є в м'ятному дизайні. Така чашка також дуже красива, але, на мій смак, трошки ручка незручна, тому що я не звикла до таких ручок. Мені здається, що <laughs> я завжди її можу десь загубити, вона в мене вискочить із рук. Але як хто таке любить, то тому така сподобається. Ще дивіться, така ємність скляна, дуже красива, з кришечкою. Давайте почитаємо, цукерниця називається, сімдесят п'ять гривень зараз коштує. Там можна навіть не тільки цукор зберігати, а ще й можна і печиво, і маленькі цукерочки. Можна собі знайти, що покласти. Ще в нас такі, дивіться, стенд із вазами. До речі, скоро у нас буде чотирнадцяте лютого, а потім вже і восьме березня. І актуальність у нас на вази, тому що буде, будемо отримувати ми, жінки, квіти. Така ваза в перламутрі, вона коштує вісімдесят п'ять гривень, поруч з нею шістдесят п'ять гривень коштує ваза, далі з сімдесят п'ять прозора, але дивіться, яка красива за сто сорок п'ять гривень. Я одразу не побачила, що в неї є золотий обідок, а потім читаю, стоп, ваза написана золотим обідком. Давайте ще раз на неї подивимося, який в неї золотий обідок. Вона вже йде така висока, дуже красива, дивіться.
І, до речі, вона не дуже вузька, її зручно буде мити, бо це завжди проблема, коли квітки, квіти стоять, то потім важко вазу мити. сто п'ятнадцять гривень коштує такому е, зеленому, як пляшка така в дизайні, і також має вона золотий обідок. А от синя, на синю я зараз вам покажу, яка ціна. Я, до речі, її чекаю знижку, бо це мій фаворит. Із відео в відео я все чекаю на неї знижки, бо це мені як ностальгія за богемським склом. сто п'ятнадцять гривень. Моєї бабусі була така схожа ваза, і вона не збереглася. Я хочу таку собі вазу купити. сто тридцять п'ять гривень коштує така прозора ваза, також з золотим обідком. Вони, до речі, дуже стійкі, дуже зручні. Вони не будуть там нахилятися, тому що скло, воно товсте, не тоненьке. Коли поставиш квіти, часто буває, що в тоненьку вазу, і ваза вона хилиться від ваги квітів. Наприклад, троянди, вони мають важкі бутони, і ваза вона хилиться. А ці вази вони товсті. двісті вісімдесят п'ять гривень така ваза із золотим обідком зелена. А ще дивіться, яка новиночка до Дня Святого Валентина, сто тридцять п'ять гривень, таке сердечко. Я вам його вже показувала. Хочу ще раз показати, дівчатка, бо ще у нас свято Дня Святого Валентина не пройшло, можна ще купити. І показую вам стенд, ціна тижня, акції, які будуть діяти до кінця тижня на такі товари. Зараз більш детально ми їх подивимося. Перше, це у нас знижка на жіночі труси. Дуже м'якенькі, вони легенькі, тридцять чотири гривні коштують, тридцять один відсоток знижки в розмірах від М до два ікс ель. І акції ці, нагадую, до неділі. До неділі. Сьогодні понеділок, до неділі. Чоловічі труси, оці перші, вони синтетичні. Я зразу їх так потрогала, вони синтетичні. А ці вже йдуть м'якенькі катонові. п'ятдесят п'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки, сімдесят п'ять гривень була стара ціна. Шоколадки, батончики, одинадцять гривень коштує такий батончик з арахісом. Поруч нього лежить з кокосом за одинадцять гривень також. І це у нас йде такий закос під лайм. Хто знає таку шоколадку лайм, це також такий закос Леобард, одинадцять гривень. Поруч стоїть кава сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Це кава, вона натуральна, мелена вже, а поруч неї кава Старого Львова, її треба дрібнити. От зараз я відчула, що там є зернятка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто за дев'ятсот грам. Зробили на знижку ці тарілочки дуже гарні. Дивіться, вони йдуть як скляна кераміка, скло-кераміка.
Із вироблені вони під мармур, сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять сантиметрів, також по знижці, і маленькі такі тарілочки. Вони мені дуже подобаються тим, що вони гарно виблискують. Дивіться, золотаве оздоблення, воно дуже красиве. двадцять, і вони неначе морські, підморський такий, знаєте, дизайн. двадцять дев'ять гривень коштує тарілочка, малесенька, сорок п'ять гривень коштує упаковочка вологих серветок, сто двадцять штук, двадцять дев'ять дев'яносто, також по знижці, мило в асортименті персик і кокос. Аквафреші, зубні пасти, сорок дев'ять гривень, мінус тридцять відсотків знижки. Фері, велика така пляшка, зараз спущуся нижче, покажу вам, дев'ятсот мілілітрів за сто двадцять дев'ять гривень. Акція мінус чотирнадцять відсотків знижки. А такого засобу я не знаю, але взяла його до рук подивитися, дивіться, який він густий. Він не переливається. Мені здається, він гарно буде мити. Дівчатка, хто брав, напишіть мені, будь ласка. тридцять чотири дев'яносто, мінус сорок відсотків знижки, була стара ціна п'ятдесят дев'ять гривень. От такий у нас стенд. Це акції, нагадую, до кінця тижня. Ще у нас така ложечка по двадцять чотири гривні. Дивіться, яка вона красива. З довгою ручкою, кому треба набирати каву чи цукор. І ще мені сподобалася така чашечка за сорок дев'ять гривень з випуклим дизайном, квіточками. Дуже ніжна, легенька, гарна кераміка чи порцеляна, дуже вона красива. сто, коштує сто вісімдесят мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Дякую, що додивилися. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися. А ще напишіть, будь ласка, який товар вам сподобався з цього відео найбільше.
Так, так, так.
До зустрічі в нових відео.
Зіграємо знижками. Хіт ціна.